Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І знову розбираємо одну ситуацію, яку ви просили подивитися. Чи правда, що Зеленського під час візиту до Америки, коли був, здається, там був конгрес якийсь чи ще щось, ось, його вдалося відірвати від Єрмака на цілу годину. І кажуть, водили Зеленського коридорами. І так, давайте подивимося, що там було. Чи була така ситуація? Була. Була така ситуація, стопроцентово. Його вдалося дійсно на розмову витягнути. Тобто, я тут бачу, дійсно, їм вдалося. Дуже важко, тому що ви знаєте, що Єрмак кругом за ним ходить. Ось вдалося. Дійсно, таке було стопроцентово. І так, Єрмак його втратив. До речі, Єрмак, ось, тут і видно, що Єрмак переживав. Тут переживав. Зеленський ні, а от Єрмак переживав. Да-да-да-да-да. Знаєте, що ще карти показують? Що переживав, що якась інформація випливе, що він щось не буде знати, що йому щось не доскажуть, не дорозкажуть, що він не буде присутнім. І так, давайте подивимося, що то за розмови були, навіщо його викрали, ось, чи увели. Зараз будемо дивитися. І так, що мені тут показує? А ви знаєте, у них було декілька спроб це зробити. Намагалися вони, я так скажу, кожного разу під час візиту Зеленського до Америки вони намагалися це завжди зробити. Ось ці карти показують, їм завжди не вдавалося, якщо був Єрмак з ним, з Зеленським. Так. Дуже майстерна вправа. І так, вони говорили тут про деякі речі. Зараз я докладу. Зараз я докладу. По-перше, фінансування. Про фінанси говорили. Я навіть скажу більше, тут не просто про фінанси говорили, куди щезають фінанси. Ось якось так. Тут якісь попередження були до Зеленського, його про щось попередили. Тут була дуже серйозна розмова, наскільки я розумію, про постачання і куди це постачання дуже інтересно уплило. Ось про що говорили. Ось, про що ще зараз подивимось. Про що ще? Так, тут підвішений, я просто його переверну, підвішеного.
Про реформи, про переміни. Угу. Ви знаєте, тут навіть таке враження, да. І так, тут таке враження, що, дивіться, про реформи, про переміни, про зміни і про трансформацію. Тобто, тут у нас диявол, що ніяк вони відчепитися від цього не можуть. Тут у нас обнулення йде, тобто все спочатку. Ніяк вони не вирішать через те, що ось ці дві карти, вони говорять про те, що цю ситуацію ніби завели в глухий кут і заховали її. Поховали. О, поховали. І немає ніяких перемін. Це як диявол, знаєте, тримається за соломинку. Не можуть від цього відмовитись. Тут іде не тільки про корупцію, а й про переміни, про трансформацію. Тут теж у нас іде трансформація на дні колоди, тому я скажу так, що там були дуже серйозні розмови. І попередження. Ось ця карта теж говорить про попередження. Це я вже сказала. Ось якось так. Тепер давайте подивимося тоді, як Зеленський на це зреагував. Ну, реакцію цього ми вже бачили. Єрмака. Якось так. І так, зараз я подивлюся. Дивимося реакцію Зеленського. Ой, він готовий був крізь землю провалитися. Да, захищався як міг. Захищався як міг. Тобто там були... І дурочку грав, як завжди. Я не виноватая, он сам прийшов, от якось так. Да, на нього там були дуже великі нападки. Верніше, не нападки, це все рівно, як би вам сказати, дипломатія все рівно була. Ось. Але не дуже приємна розмова буде. Тут конкретні попередження. І ось знову у нас іде карта смерті. Тобто знову були попередження, ну, все перервати, все не постачати. Ну, тут, знаєте, звучить так з карт Таро, ультиматуми були. Ультиматуми. Тут навіть, ви знаєте, що ще можна сказати? Прибрати кротів, прибрати отих дияволів-драконів, знищити їх, посадити, звільнити, якось так, ось таке було. Так, чи буде це все виконувати Зеленський, що йому запропонували? Тут уже йде диявол, я перевертаю. Так, тут, значить, теж, ага, тут йде хороша карта. Ага, я зрозуміла.
Диявол не може відчепитися. У нього, знаєте, у Зеленського руки-ноги зв'язані. Він не може. Він пов'язаний з усіма. Зараз я подивлюсь, що на дні колоди. Так, він не може зробити цей крок. Просто-напросто. Ви розумієте, від диявола відмовитися – це дуже складно, щоб ви розуміли. Людина, яка погоджується на пропозиції диявола, тобто йому запропонували стати президентом і сказали, от ти будеш звізда на весь мір, будеш красуватися. Він не зміг тут відказати. Ну як? Він же ж любить це все. І тут у нього тяжкий вибір. Він не може це виконувати. Він погодився. В нього руки зв'язані. Він якимись, ну ми вже про це говорили, контрактами різними на нього компроматами і тому подібне. Ось, да, якраз виходить карта, ось вона сама вискакує. Що на нього є і компромат, він не може від цього відмовитись. Ось. Зараз будемо дивитися. Дуже все, знаєте, так. Ну, от бачите, у нього він не може друзів своїх предати. Ну, це його друзі. Да, він буде до останнього, наскільки я розумію, їх усіх захищати. Вони, ну, табу. От табу вони. Все. Їх не дам. Робіть, що хочете, беріть мене, з'їжте, повішайте, що хочете зі мною робіть, а не дамся. І так, результат дивимося. Результат. І сонечко. Ось, бачите? Це у нас домовилися, в принципі, домовилися про, що будуть результати, що буде висвітлюватися, що... Але ви знаєте, що я тут бачу? Зараз я скажу, результат буде таким. Все рівно буде постачання до перемоги. Все рівно. Що б вони там не казали, що б вони там не робили, все рівно я бачу, що буде постачання нам. Правда, ну я так скажу, що дуже багато це не буде. Можливо, будуть більше обіцяти, менше давати, але все рівно. Все рівно будуть давати. Це, знаєте, в мене чомусь іде таке, знаєте, зжаляться над українцями. Ось якось так. Гаразд, мої дорогенькі, ось я сподіваюся, що ми трошечки цю занавісочку привідкрили. Вам було цікаво, мені було теж цікаво. Щиро вдячна вам за такі запитання, за такі теми і за просування українського контенту. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!